Дорогі друзі, гості, підписники мого каналу, вітаю вас з святом Миколая. Бажаю вам миру, добра, здоров'я, тепла, гарних урожаїв і бажаю, щоб у ваших будинках був затишок і добробут. І, звичайно, вітаю всіх причетних із таким святом, як День Збройних сил України. Повертайтеся всі додому живими. З святом вас!
Так, друзі, от щойно вітав вас із Миколайчиком, із Днем Збройних сил України. В костюмі Миколая. Мене попросили, мало бути свято для діток в центрі у нас, але на самому початку свята розпочалась повітряна тривога. І через русню у діток сьогодні не було свята. От, слів немає, є емоції. Ну, тобто слова є, але вони не дуже пропускаються Ютубом. Так, ну, а ми повертаємося до обрізки винограду. Зараз вже дорізаю. Залишилося три кущі. І буду спакувати ваші замовлення. Вже, мабуть, завтра розпочну. Не знаю, скільки вони прослужать, це у мене перший сезон. Але поки що мене досить влаштовує. Ну, може, трошки довше, наприклад, ніж оці ось штуки, які просто робиш так. Клац і все. Чи обрізав лозину знизу, смикнув, і вони всі обірвалися. Тут кожну треба кліпсу знімати. Але мені ж потім не треба збирати ці всі штуки з підлоги. Кліпсу зняв і все. І супер. Зняв. Прекрасно. Непогана штука. Знову ж, не знаю про довговічність, але в цілому поки мене влаштовує. Гляньте, яка довга лоза талісмана. Це я від шпалери відійшов метрів на 2,5-3. І вона йде он крізь усю шпалеру. Ну, метрів 4,5, то й 5. Лозиночка. Непогано. Нікому не треба, в хороші руки.